Сьогодні ми підготували для вас дещо справді особливе. Ми розглянемо сім неймовірних продуктів, багатих на вітамін B дванадцять, які допоможуть вам назавжди попрощатися з втомою та туманом в голові. Перш ніж розпочнемо, давайте коротко поговоримо про вітамін B дванадцять. Ми з'ясуємо, чому він такий важливий для нашого організму. Вітамін B дванадцять, також відомий як кобаламін, є незамінною поживною речовиною. Він відіграє вирішальну роль у підтримці нашого рівня енергії, роботі мозку та загальному самопочутті. Але ось у чому заковика. Наш організм не може виробляти вітамін B дванадцять самостійно. Саме так, ми повинні отримувати цю важливу поживну речовину з нашого раціону або через добавки. Це означає, що життєво необхідно звертати увагу на те, що ми їмо. Ми маємо переконатися, що задовольняємо щоденні потреби у вітаміні B дванадцять. На жаль, дефіцит B дванадцять є досить поширеним явищем. Він може призводити до втоми, слабкості, проблем з пам'яттю і навіть до перепадів настрою. Але не хвилюйтеся, ми про все подбали. Включивши ці сім багатих на B дванадцять продуктів у свій раціон, ви зможете забути про втому та затуманену свідомості. Національні інститути здоров'я рекомендують щоденне споживання дві цілих чотири мікрограма B дванадцять. Ця норма однакова як для чоловіків, так і для жінок. Також після перегляду цього відео обов'язково ознайомтеся з іншими корисними ресурсами та посиланнями в описі. Отже, давайте почнемо. Першим у нашому списку йде молюск, який часто залишається поза увагою. Він не лише смачний, але й містить неймовірну поживну цінність. Знайомтеся, молюски клеми. Давайте зануримося і подивимося, що можуть запропонувати ці крихітні скарби. Молюски можуть бути маленькими, але вони надзвичайно потужні, коли мова йде про поживні речовини. Вони є нежирним джерелом білку, який чудово підходить для нарощування та відновлення м'язів. Але справжньою зіркою тут є надзвичайний вміст вітаміну B дванадцять. Готові? Усього десять маленьких молюсків, а це приблизно вісімдесят грамів, можуть забезпечити вас приголомшливими три тисячі п'ятсот відсотків від добової норми вітаміну B дванадцять. Це справжній суперпродукт. Але і це ще не все. Молюски також багаті на залізо, забезпечуючи майже двісті відсотків добової норми у стограмовій порції. Цей важливий мінерал допомагає транспортувати кисень по всьому тілу, підтримуючи вашу енергійність та концентрацію. Крім того, молюски відомі як гарне джерело антиоксидантів. Вони допомагають захистити наші клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами.
Ось цікавий факт. Бульйон з варених молюсків – це прихована скарбниця вітаміну B дванадцять. Насправді, консервований бульйон з молюсків може містити від ста тринадцяти до п'ятисот вісімдесяти восьми відсотків добової норми на сто грамів. Тож наступного разу, коли ви будете насолоджуватися тарілкою супу з молюсків, знайте, ви не тільки смачно їсте, а й живите свій організм. Далі у нас фантастичний варіант для веганів. Він не тільки задовольнить ваші смакові рецептори, але й допоможе задовольнити потребу у вітаміні B дванадцять. Представляємо вам популярні та універсальні харчові дріжджі. Давайте подивимося, що робить цю жовту пластівчасту субстанцію такою особливою. Харчові дріжджі, які багато хто ласкаво називає нуч, це неактивні дріжджі. Вони мають природний сирно-горіховий смак, що робить їх смачним і поживним доповненням до різноманітних страв. Але справжня магія полягає у вмісті вітаміну B дванадцять, особливо для тих, хто дотримується веганської або вегетаріанської дієти. Всього дві столові ложки збагачених харчових дріжджів можуть забезпечити вас колосальними сто тридцять відсотків добової норми вітаміну B дванадцять. Це справжній прорив для тих, кому важко отримати достатньо B дванадцять з рослинних джерел. Адже це допомагає підтримувати рівень енергії та оптимальну роботу мозку. Окрім вражаючого вмісту B дванадцять, харчові дріжджі також є хорошим джерелом інших вітамінів В. Вони містять білок та мінерали, такі як цинк і селен. Це справжня поживна електростанція, яку можна легко включити у свій раціон. Як же використовувати харчові дріжджі? Можливості безмежні. Посипте ними попкорн для сирної та корисної закуски. Додайте в соуси для пасти або супи для посилення смаку. Або навіть використовуйте як основу для безмолочних сирних соусів. Коли справа дійде до нучу, межі встановлює тільки ваша уява. Далі у нашому списку ми розкриємо неймовірний світ яєць. Ми дізнаємося про їхні поживні переваги, зокрема про вміст вітаміну B дванадцять. Яйця – це справжня класика сніданку і не дарма. Вони є чудовим джерелом повноцінного білку і вітамінів групи В, особливо B два і B дванадцять. Лише два великих яйця, а це сто грамів, забезпечують приблизно сорок шість відсотків добової норми вітаміну B дванадцять. Також вони дають тридцять дев'ять відсотків добової норми вітаміну B два. Це чудовий спосіб розпочати свій день, чи не так? Але зачекайте, це ще не все. Чи знали ви, що в яєчних жовтках вміст вітаміну B дванадцять вищий, ніж у білках? До того ж, вміст з жовтків легше засвоюється вашим організмом. Тому рекомендується їсти цілі яйця, а не тільки білки. Не викидайте жовтки, вони сповнені нутрієнтів.
У додаток до заряду B дванадцять ви також отримаєте здорову дозу вітаміну D, насолоджуючись яйцями. Це один з небагатьох продуктів, які природним чином містять цей сонячний вітамін. У двох великих яйцях міститься одинадцять відсотків добової норми вітаміну D. Він необхідний для міцних кісток, здорової імунної системи та загального добробуту. Наступними у списку йдуть сардини. Це крихітні та нутрієнтні рибки, які є потужним джерелом вітаміну B дванадцять. Давайте зануримося і дізнаємося, чому сардинам варто знайти місце на вашій тарілці. Сардини – це маленькі морські рибки з м'якими кістками. Вони часто продаються консервовані у воді, олії або соусах, але можна знайти і свіжими на рибному ринку.
Що робить сардини такими особливими, так це їхній неймовірний поживний профіль. Вони містять щедру кількість майже кожної поживної речовини, необхідної вашому організму. Коли мова заходить про вітамін B дванадцять, сардини – справжні чемпіони. Лише одна чашка або сто п'ятдесят грамів консервованих сардин забезпечує колосальні п'ятсот п'ятдесят чотири відсотки добової норми вітаміну B дванадцять. Це серйозна потужність B дванадцять у крихітній упаковці. Але на цьому користь не закінчується. Сардини також є чудовим джерелом омега три жирних кислот. Вони добре відомі своїми численними перевагами для здоров'я. Ці незамінні жири допомагають зменшити запалення в організмі та сприяти покращенню здоров'я серця. Додаючи сардини до свого раціону, ви не тільки підвищуєте споживання B дванадцять, а й підтримуєте загальне самопочуття. Наступним у нас іде сир фета. Цей сир походить з Греції і є не тільки смачним доповненням до улюблених салатів та страв, але й чудовим джерелом вітаміну B дванадцять. Лише тридцять грамів сиру фета містить нуль цілих п'ять десятих мікрограма вітаміну B дванадцять. Це становить близько двадцять відсотків від добової норми. Це смачний спосіб підтримати рівень енергії та функцію мозку. Але це не все. Сир фета також багатий на інші необхідні поживні речовини, такі як рибофлавін або вітамін B два та кальцій. Традиційно сир фета виготовляють з овечого або суміші овечого та козячого молока. Це й надає йому унікального смаку та поживного профілю. Якщо у вас є можливість знайти фету з сирого овечого чи козячого молока, поживні переваги будуть ще більш вражаючими. Наприклад, високий вміст рибофлавіну в сирі фета може змінити правила гри для тих, хто страждає від головного болю. Дослідження показали, що рибофлавін може значно зменшити частоту головних болів, включаючи мігрені. Це робить фету смачним та корисним вибором для тих, хто стикається з цією проблемою. А тепер перейдемо до яловичини.
Яловичина – це не тільки смачний і ситний варіант для м'ясоїдів, але й чудове джерело вітаміну B дванадцять. Лише один стейк на грилі вагою близько ста дев'яноста грамів забезпечує приголомшливі чотириста шістдесят сім відсотків добової норми вітаміну B дванадцять. Це справжня потужність B дванадцять. Але користь на цьому не закінчується. Та ж сама порція стейка містить значну кількість інших вітамінів групи Б, таких як B два, B три та B шість. Крім того, ви отримуєте понад сто відсотків добової норми таких важливих мінералів, як селен та цинк. Вони підтримують імунну функцію та загальний стан здоров'я. Якщо ви прагнете отримати максимум вітаміну B дванадцять з яловичини, рекомендується обирати нежирні шматки м'яса. Це пов'язано з тим, що вміст B дванадцять зосереджений саме у пісних частинах. Крім того, для збереження вітаміну B дванадцять краще обирати приготування на грилі або запікання замість смаження. Ці методи не тільки допомагають зберегти поживну цінність, але й створюють апетитну та ароматну страву. Наступним у списку тунець. Це популярна і універсальна риба, яка не тільки смачна, але й багата на необхідні поживні речовини. Давайте закинемо наші сіти і відкриємо для себе вражаючий вміст вітаміну B дванадцять. Саме він робить тунця фантастичним вибором для ваших страв. Тунець є чудовим джерелом протеїну, вітамінів та мінералів, включаючи вітамін B дванадцять. Темні м'язи тунця, розташовані прямо під шкірою, особливо багаті на B дванадцять. Це робить цю рибу винятковим вибором для тих, хто прагне збільшити його споживання. Всього стограмова порція приготованого тунця забезпечує вражаючі чотириста п'ятдесят три відсотки добової норми вітаміну B дванадцять.
Це те, на що справді варто клюнути.
Але зачекайте, є ще щось. Та ж сама порція також забезпечує здорову дозу нежирного протеїну, фосфору, селену та вітамінів А та Б три. Це робить тунця повноцінним та поживним продуктом. Для тих, хто надає перевагу зручності консервованого тунця, у нас гарні новини. Банка світлого тунця в власному соці вагою сто сорок два грами все ще містить пристойну кількість вітаміну B дванадцять. Вона забезпечує сто п'ятдесят два відсотки добової норми. Отже, готуючи сендвіч, салат чи запіканку, ви все одно можете насолоджуватись перевагами B дванадцять, який міститься в тунці. Ці сім продуктів, багаті на вітамін B дванадцять, це ваш квиток до прощання з втомою та затуманеним розумом назавжди.
Тож на що ви чекаєте? Настав час підсилити свою гру з B дванадцять і почати почуватися енергійнішими та зосередженішими ніколи раніше. Перед тим, як ви побіжите на кухню готувати страви, насичені B дванадцять, не забудьте натиснути кнопку «Подобайка». Проявіть до нас трохи любові, адже ваша підтримка для нас надзвичайно важлива. І, до речі, нам було б цікаво почути ваші думки про ці потужні джерела вітаміну B дванадцять. Ви пробували якісь із цих продуктів раніше, чи, можливо, у вас є улюблений рецепт, багатий на B дванадцять? Залиште коментар нижче і давайте продовжимо розмову. Також, якщо ви не впевнені у своєму рівні B дванадцять або потребуєте персональної поради, проконсультуйтеся з лікарем.
Він зможе надати індивідуальні рекомендації, виходячи з ваших потреб.
Дякуємо, що були з нами сьогодні, і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше цікавого та інформативного контенту. До наступної зустрічі! Залишайтеся енергійними та тримайте свій розум ясним. Побачимось у наступному відео.